Всім привіт! Я Роман Король, гайд та тренер з паратриатлону збірної України. І в рамках інформаційного марафону «Winner без бар'єрів» хочемо вам розказати та показати, як живуть та тренуються незрячі люди. У нас в команді є дев'ять різних спортсменів, вони виступають в різних класах інвалідності, але саме сьогодні я хочу вас познайомити з двома спортсменами Анатолій і Василь. Вони виступають в категорії зір.
Так само, як і зрячі. <laughs> Так само, як і зрячі. Є нюанси, окей.
Якщо ми говоримо про біг, то це у нас прив'язка, прив'язка між гайдом та спортсменом.
Зрозуміло, що я займаюся триатлоном. Е, у відкритій воді я сам попливу, але не факт, що туди, куди треба. Якщо це басейн, треба, якщо ти пливеш на доріжці, ти тримаєш плечем трохи доріжку. І в ідеалі, якщо ти е, пливеш, ти рахуєш кількість грибків, скільки ти пропливаєш. Ну, ти ж знаєш, що в середньому у тебе там на п'ятдесят метрів у тебе там тридцять шість тридцять вісім грибків, до прикладу. Так? На спині там так само ти рахуєш грибки. От. І, і рахуючи ці грибки, ти шансів, що ти поцілуєш бортик, вже менше. У відкритій воді це завжди прив'язка. Ми завжди стартуємо, незрячий стартує з прив'язкою. На поясі у мого тренера прив'язка, у мене на стегні. Нас поєднує багатожильна резинка, тому якщо навіть ми пливемо і треба повернути, гайд мене по плечу там хоп, я розумію, що треба зараз робити поворот, щоб він не поплив наліво, а я прямо не продовжив плити.
Багато спілкування з незрячими спортсменами, багато ситуацій, в яких ти живеш з ним в одних умовах і навчаєшся, спілкуєшся і пристосовуєшся до того, щоб треба в синергії з цією людиною зробити результат, досягти успіху, і тому ти підлаштовуєшся.
Щодо велосипеда, якщо ми займаємося на велотренажері у приміщенні, а саме це займаємося тоді, коли не сезон кататися на тандемі.
Їдемо на велосипеді, на велосипеді, завжди згадую Мері Поппінс. Всі дивилися, вони там каталися на велосипеді тандем. У нас так, такий же самий шосейний, карбонова рама, колеса, все максимально облегшене, спортивний велосипед тандем. Незрячі люди повноцінно можуть користуватися всіми гаджетами. Є спеціальні курси, є спеціальна програма, яка встановлена, називається Screen Reader. Коротко і ясно, те, що людина зряча бачить очима, я чую в навушнику.
Якщо ми говоримо про комп'ютер, то у комп'ютера є програмне забезпечення, завдяки якій там, де мишка, курсор, і воно все, що не є на екрані, все озвучується.
Незрячі люди е, пересуваються містом і за допомогою гайда, коли ми біжимо по місту, тобто бігають, тренуються в місті, е, пересуваються на будь-якому транспорті, це і міський транспорт, і таксі, і додатком в айфоні. Таксі теж е, уклон гірше, болт більш доступніший, тому я можу спокійно собі замовити таксі і поїхати куди мені треба. Важливо знати ще людям, якщо ти е, знаходишся в одній кімнаті, то важливо знати, що е, бажано лишати, якщо ти живеш добу, постійно, неважливо, бажано лишати все на своїх місцях. Незряча людина, вона запам'ятовує, що у неї чашка з водою стоїть там, пульт лежить там, від кондьору він лежить там, якщо ти приходиш, тобі холодно, твої десь перемістили пульт, все, тобі вже холодно і ти шукаєш пульт. І коли у незрячого є бажання, він може все. Приготувати можна, складніше, обпікти руку легше. Але є для готування багато приспособ, приладів, наприклад, уравнемір. Ти вішаєш його на, на чашку, наливаєш води, і він за, замкнуться контакти, там такі ріжки, от, і він починає дзвеніти, дребіжати, тобто ти не переллєш воду. Є спеціальна приспособа, це ідеально просто. Е, керамічний такий кружечок просто кидаєш в кастрюлі, коли вода вже закипає, то вона, він починає там дребіжати. Ти чуєш це. Тому готувати можливо важче, чесно, на власному досвіді кажу. Багато людей м- виховують дітей, у мене кума незряча. От, і вона готує повноцінно і салати, і випічка в неї. Ну, коротше, прибирання вдома теж не проблема.
Незрячі є можливість а, дивитися фільм, підкреслюю, що є саме дивитися. Наприклад, є тифло-переклад. Так, це людина за кадром, яка озвучує завдяки окремої доріжці у фільмі все, що є на екрані телевізора.
Закадровий голос мені так і скаже. Над засніженими горами сходить сонце, у підніжжя гори на зеленій траві пасуться ягнята. Ну, от щось типу того, це до прикладу. І так все. Джон підійшов до скалі і ніжно її обійняв. Я ж цього не побачу, якщо це просто відбудеться на екрані. А мені закадровий голос це сказав. Це захист, бігборди, козирки від торгових палаток. Ну, коротше, отакі моменти, це, це, це захист. По-друге, це показує те, що так, дійсно, я в окулярах і, значить, ну, я звертаю на себе трохи увагу, хоча не люблю цього, повторюю, часто густо можна на мені окуляри побачити, як мені колись сказали в метро, у тебе не такі окуляри, як у незрячих. Я кажу, вибачте, ви вигадали стандарт. Ну, мені сказали, що чому я не встав, не вступив там місце людині, а, ну, жіночці, яка стояла. Я встав, звичайно, що і жінка не сяде, і чуваку вже незручно.
Отже, пам'ятайте, обмеження тільки в нашій голові. Будуємо толерантне суспільство.